Слава Ісусу Христу! Часто від українців можна почути «Слава Україні», там, «Слава героям» і так далі. Варто розуміти, що Україна благословенна і вистояла, ще й досі вистояла лише завдяки Богу. І всю славу ми маємо віддавати Богу. Це перший момент. Друге, часто люди говорять: Україна понад усе. Понад що? Понад Бога, понад совість, понад честь, понад гідність, понад що? І часто люди говорять: Україна переможе і так далі. З нами Бог. Важливо розуміти, що нам даний приклад єврейського народу як трафарет. І коли в єврейському народі були такі правителі, як там Давид, Езекія, Йосія, тобто віруючі люди, то і народ був Божим, народ ходив в праведності, в святості, і тоді перемагали євреї. І, але Україна далеко не Божий народ і живе в безбожності. Звісно, Божі люди є, на них все й тримається. Але е, статистика говорить про наступне. За останні десять років, е, це офіційна статистика, більше мільйона абортів. Уявіть собі, більше мільйона вбивств. І це лише офіційна статистика. За неофіційними даними цифри е, набагато вищі. Я думаю, як мінімум втричі. <clears throat> Далі. Країна в першій п'ятірці по вживанню алкоголю. А близько двадцять п'ять відсотків молоді так чи інакше задіяні в наркотиках. Або вживають, або періодично вживають, або пробували тощо. Якщо додати сюди чаклунів, екстрасенсів, тих, хто ходять по ворожкам, людей, так званих в лапках православних, які моляться до намальованих богів, це буде дуже багато, це буде неймовірно величезна цифра. А тепер питання, чи заступиться Бог за безбожників, за таку країну, де на одного віруючого сто, а може й більше невіруючих, відступників. Роль віруючих дуже велика. І про це чітко сказано, коли Господь, в Господа був діалог з Авраамом, коли Авраам там торгувався з ним, щоб він не зруйнував Содом і Гомору, стосовно скільки там знайдеться праведників. І Бог казав, не зруйнує місто, якщо там знайдеться десять праведників. Але їх там не знайшлось. І Бог просто вивів через янголів праведного Лота, а всі інші безбожники були знищені.
Е, світ наш, матеріальний світ, він приречений. Сказано, сказано земля та все, всі діла на ній згорять. І буде друге пришестя Ісуса Христа, все зло буде повержене. Е, праведники будуть врятовані. І навіть якщо моя плоть буде знищена, неважливо яким чином, то моя душа, вона вічна, і вона перейде до Господа Бога, бо я служу Богу, бо я християнин, бо я виконую Божу волю. Я проповідую Євангелія до краю землі, я приміняю Слово Боже в своєму житті, я прописую Слово на серці та розумі. Якщо ти цього не робиш, якщо ти живеш в гріхах, якщо ти не каєшся, якщо ти не вивчаєш щоденно Слово Боже, не перебуваєш в єднанні з церквою, в зібранні тощо, то ти не християнин, ти антихрист. І це факт, про це говорить Біблія, це не я говорю, це говорить Біблія. Тому протестуй себе, доки ще не пізно, доки ще є час в твоєму житті, доки Бог ще дає нам всім милість. Благословляю тебе на покаяння, на навернення до Бога. Якщо ти ще не являєшся частиною живої церкви, запрошую тебе до міжнародної місії Слово Боже. Напишіть нам в місію або можете мені написати в особисті повідомлення, я вам з радістю допоможу в пізнанні Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.